Панове, привіт! тринадцять один в Ultimate Team Champions, де йде боротьба за нагороди з тоцем англійської Прем'єр-ліги, немає права на поразку, якщо хочеться взяти перший ранг. Що з цього вийшло? Дивіться далі. Летить же час, вже півфінали Ліги Чемпіонів і сьогодні перший з них. Мюнхенська Баварія приймає мадридський Реал, титуловані, крутезні команди, які зовсім недавно брали цей трофей. Кейн проти Луніна. Якщо у вас є прогнози, то Favbet до ваших послуг, ну а посилання у закріпленому коментарі під відео принесе класний бонус для нових користувачів.
Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Favbet.
І що, Хаверц в запасі? Рольфо Лофтус на полі. Маркес Блан. Блан базовий, без якоїсь еволюції в себе МБП, Коло Муані. Ого! От так, МБП, так він ще прям стіком рухає, моцний. Ну таке, бляха, ну та тот вікенд ліга, що зробиш? Ой-ой-ой. Пен, класно. На бедро прийняли. Карпатам за таке не дали пенальті, коли грали з Інгульцем. Добре. Біжи, Ступіньян, давай, давай. Ага. Оу! Оу! Та ти шо? Найс, Кордоба, так і граємо. Щоб палали ваші очі, а не моя дупа, Дрогба. Вирішуй. Оу! Та йди в сраку! Дід'є Дрогба, боже мій, яка обробка! Вау! Це магія! Це просто ілюзіоніст! Хтось таке забивав, так прийняв, він там ще через себе, правда, забив. Ясно, Лофтус. От Лофтуса з фінішингом такі приколи, це правда. Не перший раз в нього таке. В сраку я йду. І сорок п'ята хвилина закінчується без жодної доданої, при тому, що три три зіграли тайм. Чудово, і чудово. О, боже мій!
Крихітка Рольфо! Фокус. Там ще грати і грати. Kickoff зараз ловити ще десять ігрових хвилин. Ні, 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 добре. А, е. Що, що? Ясно. Ну що, Хаверц замість Лофтуса? Ні? Чи так? Чи Маркес замість Лофтуса попрацювати? Мені потрібні відбори. Хаверц хіба в другому таймі замість Рольфу піде. Дід'є Дрогба! Я п'ятий. Довго не святкуємо. Фокус знову. Тепер двадцять хвилин плюс один. Та все, треба заміни кидати. Вже негайно. За! Вперше ти на полі. Може, Гаверца скинув вліво в захист. А? Добре, м'яч у мене. Їдемо ще одну. Ще одну реф. Та йди в сраку, реф, чуєш? Ти, падло. Скажи йому, Маркес, вислови там. Рінчу треба міняти. Коротше, Опенда виходить страйкером, Мбаппе на фланг, отако. Можна ще Сорлота замість Дрогбу? Можна! Можна кинути, хай побореться там, Еріал. Добре, Маркес. Є! Сорлот прекла... Пре... Прекрасно! Прекрасно, Сорлот! Yes! Зіграли заміни! Зіграв Маркес, який забрав. Зіграв Сорлот, який запропонував себе і не загнався. О, Пенда, молодець, все-таки зіграв. І за. І туди його останнє. Хох. Витримали. Хто мій суперник? Зелонка Сіті. Зіелонка. Мілітао такий Аканджі, Кімі Де Брюйне, Фелікс, Евсебіо Альварес. За. Та бляха, ні блоку, ні сейву, нічого. Що за... Ну як так? Ясно. Класний відбір був у центрі. Но. Ну серйозно?
Срака. Та де фол? Де відскок? Ні, ну, суперник добре грає, питань нуль, але з чотирьох голів два чисто на відскоках отак магнітом на страйкера і гол. Уболівальники покинули стадіон. <laughs> Ха-ха-ха. Пів стадіону пішли до хати. Йдемо за голом престижу. Але який то був єден? Ну що, де сеє Кордоба? Епоха, епоха, то як Барса, яка попала від Баварії і пішла щось змінювати. Піке пішов. Ну що їй? Чи дасте за другий? Чи ті, що продаються, можливо, потішите? Таке. Гарначо. З тих кращих. триста п'ятдесят тисяч вже. п'ять на фінтах. Аргентина. Золоті фінес, що то? Ну цікаво, якщо залінкується там замість Андрій, може бути цікаво, але Андрій шкода. І другий. Саліба. Отак от. Саліба це солідно. Скільки коштує? п'ятсот дев'яносто п'ять шістсот тисяч. Нормально. Ось вам і новий захисник. Нова ера. Хороші піки. Піде. Вау, яке комбо. Золотий єнот і золотий гачок. Дуже гарно. Ну, нагороди трохи тішать. Це добре. Можливо, навіть залінкуються з Гарначо. Не тільки Саліба. Саліба там легко зайде, я впевнений. вісімдесят п'ять плюс ікс чотири з Тоцом. З Тоцом летить Уругвай, голкіпер Муслера, ясненько. Подвійний волкаут, Алісон Беккер, тот ще один Алісон, який продається. Алісон, який продається. І ще тут Сен-Джуст. Ай-яй-яй, скільки всіх нападало. Алісон зараз п'ятдесят чотири, но його досить те, що він всім падає. Сен-Джуст такий, що там? двадцять п'ять символічно по рейтингу. Гарний пак. Ultimate пак пішов. Без тоцу. ю ес ей. Ще. Гей. Кобель, давай подвійний, подвійний. Молодець. І Кімміх. Нормально.
вісімдесят шість плюс дві штуки. Без тотсу. Ю-ю-ю-ю. З Гюндоганом і Модричем. Мені здається, що буде три квіксели. Там, де trade, і є й не щедрі. На тотси. Поглянемо. Бразилія. Алісон Беккер. Певна річ. З ким? Сональду! Хо-хо-хо! Вау! Вау! Ходи до хати, Сон! Сон, який продається, ніхрена собі! Їдемо! Основа не продається, золоті фінес-шоти. Дрогба, дякую за увагу, щасливо! І Воткінс. Квіксел Воткінс, Квіксел Алісон, але Сональдо не Квіксел. Сональдо це один мільйон двісті тисяч на ставці, яка краса. Золоті фінес-шоти, вау-вау-вау-вау-вау. Як гарно, Алісон, сюди. Так, Дрогба зараз я буду помалу на трансферний ринок відправляти, але він мені дуже зайшов. двадцять дев'ять голів і тринадцять асистів є. Поки що йди відпочивай, бо в нас вже починається серйозний переворот в клубі. Сон йде сюди. Анрі. Давай поки сюди. Десаї, Десаї, Франція. Давай, може, Кордобу приберемо. Та, Сон має бути крутезним. Я думав його чи не купити, а тут бачиш, як сталося, купувати не треба. Чекай, не той, в мене Гарначо червоненький. Червоненький. Отако. Перебір якісних карточок. Треба буде по лінках прикидувати. Хімії не вистачає на всіх. Лофтус не грає. Легенда має бути. Ну і тут ще може, в принципі, АПЛ піти, якщо пощастить. Е, Ліга F. О. Тоді теоретично піде АПЛ. Ну і Рольфа можна з Хаверцем міняти місцями. Таке виходить. Треба буде когось купити. Ну, подивимось. Але то круто. Ну а кого тепер докупити у центр поля, я поки не знаю. Де Брюйне, Родрі, Райс чи, можливо, якась легенда, буду ще думати. На сьогодні все. Думаю, мої нагороди вам сподобалися і ви мали би поставити вподобайку. Ну а в коментарях напишіть, що вам дісталося. Почуємось, побачимось, бережіть себе.